На Рівненщині у пожежі загинув пенсіонер. За номером сто один надійшло повідомлення, що в селі Рудка Володимирецького району горить житловий будинок. На місце події було направлено дві пожежні автоцистерни. По приїзду рятувальників виявилося, що вогнем повністю охоплено дах та перекриття житлового будинку. Працівники ем ен ес у одній із задимлених кімнат виявили тіло сімдесятип'ятирічного господаря. На жаль, чоловік вже був мертвий.
Е, Згодом було встановлено, що цей літній чоловік проживав сам у будинку, спиртними напоями він не зловживав. Е, Але разом з тим е, у минулому році рятувальникам доводилося бувати в його оселі і рятувати йому жи- життя, практично ліквідовувати загоряння. Е, Чоловік тоді ледве не загинув через е, непогашений недопалок е, цигарки.
На щастя, обійшлося без жертв у селі Обарів та Зоря Рівненського району. У цих населених пунктах вогнем було знищено перекриття у двох житлових будинках. Їх мешканці не постраждали, а от помешкання та особисті речі потрібно буде відновлювати.